Країна знаходиться в стадії кризи політики і відсутності політиків. Річ дуже небезпечна, насправді. Недовіра до політиків, вона сягнула межі. І це, по суті, відповідь. Це спроба сформувати відповідь на питання, так а що таке українська політика як така?
А не запізно? Два місяці до виборчих.
Якби справа в тому, що, слава Богу, у нас є таке явище, як вибори, воно поки що зберігається. А вибори – це екзамени для політики. Так от, я можу сказати про те, що ситуація в Україні досить кепська. Кепська через те, що політика як менеджмент, державний менеджмент в Україні відсутня. Тому ми в цьому списку бачимо зазвичай брехунів, а тих, хто, ну, скажімо, там малює золоті гори, які, в принципі, неможливі, а ті, хто виконує певні доручення в ході виборчої кампанії і так далі. А, а це перед виборцем робить дуже складний вибір. А, і тут, даруйте, але тут ситуація погана. Чому? Тому що соціологія останніх часів показує, показує, що, на жаль, а там дуже мало тих, хто відповідає критеріям менеджменту, хто здатен, вміє, має досвід, бо зайти в цей кабінет можна.
О, свіжа сьогодні з'явилась, цікаво.
Тільки треба розуміти, що коли ти переступив поріг, на тебе падають певні обов'язки.
Але є й друга сторона медалі. Українська політика є відображенням українського виборця. сімдесят три — сімдесят п'ять відсотків в таких межах останні двадцять сім років українці, незалежно яка влада, кажуть, не туди йде країна. Не туди. От і при цьому ви говорите про менеджмент. Якщо соціологи на ваше прохання запитають, хто з виборців буде оцінювати кандидата за принципом політика як державний менеджмент, ви вжахнетеся цій мікроскопічній цифрі.
А тут є одна річ, на яку мушу зреагувати. Виборець такий, як він є. Формує його позицію те, що називається його величність еліта. Тобто це, це, Романе, це ті, за ким іде люд.
Ні, телевізор. Обов'язки президента входять в тому числі зовнішня політика. Так? Хто має крутіший дипломатичний досвід і знання, наприклад? Зеленський, Ківа чи Балашов, от, наприклад.
А, я думаю, що в цій царині ні один із них не годиться навіть під майстри. Тобто їхній рівень знань, ну, це досить такі загальні уявлення про цю діяльність. А між тим, в чому ви праві? На президенті лежить завдання реалізації зовнішньої політики. Це дуже важлива річ, а і в нинішній ситуації це зобов'язує мати певні не тільки знання, навики, досвід, практику, розуміння, сприйняття цінностне. І тут я хочу наголосити на одній дуже важливій речі.
З точки зору фаховості ми можемо мати різних дипломатів. Важливо, щоб вони несли в собі цінність ту, яка сьогодні вкрайно важлива для України, для України як держави. Тому що ви можете прекрасним дипломатом бути, але обслуговувати, будучи представником України, кого завгодно навколо.
Угу.
Тому тема України, україноцентричності, цінності людини в Україні – це завдання номер один сьогодні з будь-яких випадків. Але для цього, безумовно, треба мати певну, певний рівень підготовки. Я категорично проти того, щоб політика була шоу. Політика має екзаменувати людей на предмет їхньої зрілості, управляти державою, приймати рішення, адекватно реагувати на ситуацію, в тому числі, скажімо, є тема війни, є тема Донбасу, небезпека, яка є. Давайте дивимося, хто яку позицію займає, з чим він іде, що є його цінності в цьому процесі. Або ми в політику пропускаємо через вибори тих, хто здатен управляти державою, або ми будемо не один раз ще биті.
А що таке рух плюс триста вісімдесят, якщо одною тезою? Це партія чи що?
триста вісімдесят, рух плюс триста вісімдесят – це Україна. Чому?
Бо це код, ми знаємо, це міжнародний код України.
триста? Тому, тому що це Україна.
Але рух, це мається на увазі що?
<laughs>
Це структура як партійна, вона на парламентські вибори піде ще, крім того, чи як?
Це партія, яка почала процедуру становлення, йде збір підписів зараз.
Угу.
Ну і зрозуміло, що далі партія буде готуватись до парламентських виборів.
Чому ви вірите, що хоча б знайдеться притомна кількість виборців, яка буде читати змістовну частину, яка відключить інфантильність і буде говорити про політику як менеджмент державний?
Вдасться. Справа в тому, Романе, я і вас прошу, і всіх журналістів, давайте припинимо шпинити е, виборця. Шпинить треба того, що називається естеблішмент, еліту і політиків. Їх треба шпинить. Причина тут дуже в простому. Починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, я стверджую, не політики ведуть народ, а народ веде політиків.
Угу.
І війна це ще більш показала на Донбасі, тому що вона винесена на плечах волонтерських структур, добровільних батальйонів. Це ж знають, хто в перший місяць, дуже добре, хто в перший місяць тримав оборону. І цей процес, на жаль, триває. Про що це говорить? Це говорить про ключову проблему відсутності спілкування, правдивого спілкування з людьми. Бо ця брехня в політиці, популізм, завищені обіцянки – це людей дратує. Я ще раз вертаюся до того, треба вернути людей до реальної дискусії. Бо якщо ви подивитесь зараз на наших кандидатів, оці всі, знижу тарифи в два рази, знижу тарифи в чотири, в вісім.
Невже не зрозуміло, що треба думати, як збільшити доходи людей?
Так є такий кандидат, каже п'ять крапка десять і у вас Сінгапур завтра.
Бо а, у вас Сінгапур буде через років п'ятдесят, якщо ви будете пахати, так як пахають сінгапурці, працювати. І от оця брехливість з одної, з другої сторони, вона людей спричиняє до того, що вони просто перестають вірити в таких політиків. Тепер, чому я беруся за цю справу? Тому що комусь треба сказати, оце брехня і оце брехня. Нас очікує важка праця. Я закликаю людей насамперед, зробіть маленьке зусилля. Придивіться до цих людей, почитайте їхню програму, подивіться їх бекграунд, тобто минуле їхнє, що вони в собі несуть. І я дуже вас прошу, перестаньте голосувати за ці пустопорожні обіцянки.